Привіт, вітаю на каналі порталу SmartPhone.ua і в цьому відео анонс смартфону oukitel WP36. Виробники з Китаю відсвяткували Новий рік і готові показувати нам новинки. Причому не дуже дорогі, але дуже класні і цікаві. Таких точно не знайдеш серед виробників з Кореї, Купертино та інших світових відомих брендів. Хоча чому я кажу, що китайські бренди невідомі? Oukitel, в принципі, відомий бренд, який вже й на ринку України років з 10 представлений. Тож їх новинка oukitel WP36. З 17 березня по 27 березня цей смартфон буде продаватися по ціні приблизно 119 доларів 99 центів. Це при тому, що його роздрібна ціна майже 180 доларів. Що покупець отримує за цю суму? Ну, по-перше, динамік. Виробник заявляє, що це 8D звучання, 128 дБ, 3,5 Вт. Батарея при цьому в смартфоні 10600 мА на годину, і цього вистачає на 12 годин ігор, 15 годин перегляду відео або 45 годин прослуховування музики. Але загалом, якщо економно використовувати пристрій, то його має вистачати на тиждень. Але якщо будете голосно слухати музику через динамік, потужний динамік, то буде вистачати на 2-3 дні. Якщо чуєш в серії oukitel початок смартфону в назві W, то це захищений смартфон. Так само і WP36, захист IP68, IP69K та Military Standard 810H. Смартфон може працювати в температурному діапазоні від мінус 45 градусів по Цельсію до 75 градусів по Цельсію. Виробник це протестував. Щодо дисплея, то це матриця 6,52 дюйми. Full HD+, зверху Gorilla Glass 5. І це прикольно. Всередині процесор MediaTek Helio 8788. І ось стільки він набирає в тесті Antutu. В принципі, чимало. Скільки ж пам'яті нам при цьому дає виробник при прайсі в 120 доларів? А от скільки: 8 ГБ оперативки, яку можна віртуально збільшити ще на 8, тобто буде 16, та 128 ГБ вмонтованої пам'яті. Є слот під картку пам'яті, слот гібридний, тож можете вставити або дві сімки, або одну сімку і одну картку пам'яті. Це 4G смартфон. NFC є, Wi-Fi AC також є, Bluetooth, звичайно ж, також присутній. Що ще можна цікавого сказати про oukitel WP36? Ну, те, що в нього є реверсивна зарядка, зможете підзаряджати по кабелю, наприклад, свої навушники чи смарт-годинник. Звичайно ж, є сканер відбитка пальців, а також базово в смартфоні є додатки, які допомагають туристам та мандрівникам.
При цьому ж ви ще зможете, якщо придбаєте цей смартфон, знімати непогані кадри на основну 13-мегапіксельну камеру, яка доповнена 2-мегапіксельною макрокамерою, фронталка тут на 5 мегапікселів. В цілому розповів вже все, що знав про oukitel WP36 на даний момент. Нагадую, з 17 березня по 27 цей смартфон можна буде придбати по найкращій ціні. Лінк, де це можна зробити, в описі до відео. Це лінк на офіційний магазин бренду на AliExpress. Є у вас 10 днів на те, щоб визначитись, купляти його чи ні. Передивився конкурентів, немає ні в кого такого захищеного смартфону з динаміком 3,5 Вт. Це чимало. Тож уважно придивіться до моделі WP36. Вона може вас зацікавити. На цьому все. Виникнуть питання, задавайте в коментарях до цього відео. А з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!